Міжнародний день студента урочисто відзначили у Вінницькому педуніверситеті. Здобувачів вищої освіти привітала ректор університету професор Наталія Лазаренко.
Я хочу сьогодні подякувати вам, дорогі студенти, тому що від вас, дорогі мої, залежить майбутнє країни. Саме на вас покладаються дуже великі надії, адже навчання, ваша майбутня робота – це все для розбудови нашої країни.
Особливим моментом заходу стало вручення студентам ректорської відзнаки, яка є особливою для нашого освітнього закладу «Кращий студент педагогічного дві тисячі двадцять чотири». Крім того, відзначили й інших студентів, які отримали грамоти, подяки та грошові винагороди за свої здобутки у навчанні, науці, творчості та активній громадській діяльності. Святкову атмосферу створили виступи творчих колективів. Глядачі насолоджувалися вокально-хореографічними композиціями, вокальними номерами і танцювальними виступами студентів, які заряджали позитивом.
Вони із неба в руки упадуть.
I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try. Силою я мати сили твої, що живуть в глибині.
Студентське життя – це не лише навчання, а й невичерпне джерело творчості, енергії та самореалізації.